Як довго можна приймати прегабалін? П'ю вже півроку. Як правило, ми його призначаємо якраз на цей період і не довше. Йде мова про місяць, три, ну нехай до півроку, і знову ж таки, в залежності від дози, тому що там дози коливаються. Антитривожний препарат і сомнолентний – це доза 50, 75, 150 до 300 мг. Далі ми з цим препаратом як антитривожним не працюємо. Далі він переходить в область неврології, тому що в нього нейропатичний біль, пряме показання, а там значно вищі дози. Все-таки прегабалін в цій ситуації не є препаратом надтривалого вибору. Препаратом, ну, надтривалого вибору це місяцями, рік, навіть іноді більше. Це, звичайно, група антидепресантів, сучасних антидепресантів, групи SSRI, SNRI, мультимодальних і так далі. Тобто ми часто використовуємо прегабалін як стартовий препарат, тому що, перше, він дуже швидко відновлює сон, цей блокатор, модулятор кальцієвих каналів, а друге, він добре впливає на тривогу, і в нього є пряме показання генералізовано тривожний розлад. Але сказати приймати півроку, рік і більше, і самі регулюйте дози – це глибока помилка. Все-таки потрібно радитися з лікарем, тому що без побічних ефектів препаратів не буває. І оці ситуації я би все-таки заміняв цей препарат, пошвидше б замінив уже на щось із антидепресантів групи SSRI або SNRI, не обов'язково SSRI. Снотворні препарати, пила Донорміл, Сонапакс. Ну, Сонапакс не відноситься до снотворних, ну окей. В нього є сомнолентний ефект, це направду так, і там він має кілька градацій в залежності від дози, але ви пишете про снотворні. Чи можна їх чередувати якось, щоб не розвинулося звикання? А давайте я одразу насторожу. До звикання виникає до групи зопіклонів. Оце класичні чисті снодійні препарати. Слово «чисті» не є дуже хороше, я просто якби відніс їх до рубрики, що це снодійні препарати, до яких формується звикання. Тому все, що відноситься до зопіклонів, особливо там, де доза 7,5 мг, от оце буде виникати. Все-таки постарайтеся, я намагаюся змінити тактику, стратегію життя і його харчування пацієнта, а потім вже додати для відновлення сну, потім вже додати, наприклад, екзогенний мелатонін чи препарати, які синтезуються мелатонін, ну, мелатонін і серотоніну, аж потім доходити до групи антидепресантів з сомнолентним ефектом. Таких препарата два є.
Давати їх, потім вже інші препарати, потім комбінації і, можливо, навіть нейролептики, які мають також сомнолентний ефект. Так можна рухатися отак за цією схемою, тоді дійсно. Але ще раз говорю, цей рух – це рекомендація порадитися з лікарем. Самостійно все-таки я би не рекомендував з цим експериментувати. Тим більше я тут бачу і нейролептик, і снодійний. Будьте все-таки більш прицільно, уважні, бережно до свого здоров'я. Чи ефективним є препарат Бафазол? Я взагалі-то не орієнтований зараз говорити про дуже конкретні препарати, але препарат відноситься до ефективних. Його б не було на ринку, якби він не показав свою ефективність вище плацебо. Тому ефективний, да. Запитання для кого, в якому ступені і в яких дозах, і як тривало. Який метод психотерапії найефективніший у роботі з тривогою? ПА, на вашу думку? Так, самий ефективний, немає самого ефективного методу. Отут я можу вам багато чого читати, тому що ми все-таки проводимо курси удосконалення по тематичного удосконалення, по психотерапії. Багато публікацій, який метод взагалі психотерапії, без слова тривога, являється саме ефективним. На сьогоднішній день немає такої єдиної відповіді оце. Але одразу скажу, з тривогою найчастіше, можливо, слово найпопулярніше і найбільш зрозуміло для пацієнта працюють психотерапевти, орієнтовані на когнітивно-поведінкові методи, КПТ, когнітивно-поведінкова терапія. Вона є в різних варіантах, але слово КПТ чи в один на один, чи навіть в груповому варіанті на сьогоднішній день являється, там є і схема терапії, інші методи. Хоча я не відкидаю жоден з інших методів психотерапії, дивлячись, наскільки ви і довіряєте психотерапевту, відчуваєте, бо це дуже інтимний зв'язок, психотерапевт і його пацієнт. Там повинна бути максимальна щирість, максимальна щирість. І люди відчувають і кажуть, от хочеться мені до вас вернутися, навіть не знаю чому, але мені стало легше. А далі слідують техніки. Підберіть свого психотерапевта, якому ви довіряєте, з яким ви працюєте і відчуваєте ефект. По популярності я назвав, це когнітивно-поведінкова психотерапія. Як довго можна пити? Озвучую, антидепресант групи SSRI, один із першого вибору, один із першої лінії вибору. Там їх не так багато, там їх 3-5 по різних гайдлайнах. А як довго можна пити? Місяцями однозначно, рік точно так же. Звикання до цього препарату немає, а побічних ефектів є.
Зниження лібідо, порушення сну, зниження еректильна дисфункція – це все вказано в інструкції. Так, але після відміни препарата або при корекції, якщо ви відчуваєте ці, дається інший антидепресант, трохи іншої дії, який покращує, наприклад, сексуальні функції. А скільки можна пити? Як правило, ну, я ж не знаю, який діагноз, що, але якщо ми говоримо про ГТР або депресивний, великий депресивний розлад, то як мінімум півроку, максимуму немає, але рік це точно. Як працювати з надмірним контролем, який зазвичай знаходиться під тривогою? КПТ. Когнітивно-поведінкова терапія якраз розщеплює наші емоції, наші думки, наші дії. Розщеплює — це значить, психотерапевт не просто зіштовхує, а пояснює і навіть дає завдання до аналізу, як що за чим відбувається. Тому як працювати, одразу скажу, з психотерапевтом, який більше за все орієнтований на когнітивно-поведінкову терапію. Маю дуже тривожну дитину, яка свою тривогу та й інші емоції заїдає. Як допомогти їй не вирости товстою тривожною людиною? Ой, я би не вживав слово «товста». Вони настільки чутливі, діти, до слова товста чи ще щось, можете з одного варіанту перейти в інший і добитися анорексії. Будьте дуже осторожні до термінології. Ну, це прозвучало, я розумію, і дуже надіюся, що це не вживається до дитини. Але заїдання – класичний такий регресивний варіант поведінки людини, яка надмірно емоційна. З дітьми важко говорити, складно говорити і до них достукатися логічною інформацією, при тому, що в них ще не до кінця розвинутий той мозок, ті частини мозку, яка відповідають за логічне осмислення. Тому з ними можна розмовляти, наприклад, у вигляді ігри або у вигляді домовленості і зеркальної поведінки. Ну, домовляємося, що будемо їсти. Що я їм, що ти їсиш. От зеркалом, дві тарілки ставимо. Ти годуєш мене? Так, ти годуєш мене, а я годую тебе. О, давай, чи будемо ми задоволені, давай це обговоримо. Тобто ви можете влаштовувати оці ігри і тим самим починати контролювати. Ну, звичайно, обмеження солодкого, можливо, пояснення для того, щоб вона була там красивою, не товстою, а красивою, щоб її була шкіра. Діти, особливо дівчатка, вони дуже затовчені. І їхні манікюри там з 4-5 років, це вже звична річ стає. Тобто погратися навколо її зовнішності, представленості і тому подібне. Так, ну і, звичайно, намагайтесь обмежити, щоб цукерки не валялися направо-наліво і тістечка тим більше.
Як допомогти їй вирости нетривожною людиною? <laughs> Складне питання. Ну, перш за все, ви не повинні бути тривожною, демонструвати, вчити їй психологічній гнучкості, що двійка – це фігня, і у вас такі ж самі були двійки. Основне, щоб ти тримався і була хорошою, класною, задоволеною собою, а ми з цим справимося. Звичайно, носити двійки не потрібно. Ой, тут ціла лекція. Чи можна комбінувати індивідуальну групову терапію? Можна, можна. Можна індивідуально, групову. Взагалі є такий термін, хотів сказати конверсійна. Ні, це неправильно. Конвеєрна психотерапія. Конвеєр – це значить з одного я йду в інший, з третій, четвертий. Але якщо ви попробуєте і будете в різних терапіях, хочете ви цього чи не хочете, обов'язково зупинитесь на одному чи двох. Як в основному зупиняються на одному. Там виникає оцей інтимний зв'язок з психотерапевтом, про який я з самого початку сказав. Але взагалі, коли стоїть питання індивідуально, групова, колективна, світовий досвід показує, що групова, ми дуже соціальні, завжди більш ефективна, ніж індивідуальна. Але чи можна комбінувати? Відповідаю, можна. Тому ми, наприклад, і арт-терапію, і техніки релаксації, і розстановки індивідуально завжди комбінуємо. Добрий день, підкажіть, будь ласка, чи можна вважати прояви тривоги ком в горлі вночі, відчуття удушення, фізично нічого не виявлено? Так, відноситься сюди. Доволі часто відчуття кому є невротичним відчуттям. Там дійсно ніхто нічого не виявиться. Ні отоларинголог, ні комп'ютерна томографія, ні невролог нічого не знайде. Це частий симптом, з ним потрібно працювати. Страшного тут катастрофи ніякої немає, ніколи ви не задихнетеся і цей ком вас не задавить. Це просто невірна мозгова реакція, невірне спілкування мозку з вашим тілом. Попрацюйте з психотерапевтом. Я навіть можу підказати, не підказати, сказати, що група адаптогенів в цій ситуації вам дуже швидко допоможе. Але які конкретно препарати, це, звичайно, індивідуальний уже підбір. Олег Созонтович, підкажіть, будь ласка, як зрозуміти, коли треба звернутися до психіатра, а коли ще можна допомогти і психологу? По ефективності, друзі, по ефективності. Ми завжди починаємо з меншого, рухаємося до більшого. Почали працювати з психологом, психотерапією, зміною способу життя, і ви налагодили, і ви бачите, що ви починаєте контролювати, справлятися, і вам дається в руки управління, окей, не йдіть до психіатра, все нормально, ви справляєтеся. Але якщо не можете справитися, ну тоді наступний крок. Це вже нейрохімія, будуть препарати, які будуть зв'язувати ті дротики, які називаються нейронна передача, якимось іншим чином. Тому по ступеню ефективності.
Панічні атаки під час роботи сценічної. А людина зв'язана з уявою, з артистизмом, а значить, емоційно дуже чутлива, з чіткою уявою того, що відбувається. Як побороти це до того, як я попаду до психотерапевта? Психотехніками, навчанням, навчання і, вибачте, що я сам себе рекламую, але ну, це більш швидкий шлях. Олег Чабан, YouTube, знайдіть там, де я розповідаю, як справитися, що називається, в польових умовах без препаратів своїми панічними нападами, панічними атаками, в тому числі конкретно для вас, ви людина сцени, а значить, оволодійте техніками роботи з тілом. Там є велика презентація у мене, яка називається, можу помилитися, але приблизно «Тривога, страх, напруження, працюємо з тілом». Там я розповідаю про дві техніки. Це релаксація по Джекобсону, прогресивна релаксація по Джекобсону і нейрогенне тремтіння. Знайдіть, зараз не буду переповідати, бо там 1,5 години я розповідаю, як працювати. От там ви точно вже візьмете для самостійної роботи, ще до звернення з психологом. Це називається те, що ви пробуєте робити своїми руками, ногами, головою.